Пане Вікторе, доброго здоров'я, дуже дякую, що знайшли час. Отже, запитання моє таке. Е, коли, коли ми, е, коли ми <laughs> досягнемо дна, це перше запитання.
Краще показати.
І друге, е, чи ймовірно, що будуть стукати, стукати і далі? Пам'ятаєте, як в тому анекдоті, і тут снизу постучали. Чи може повторитися така ситуація у нас в українській економіці?
Ні, навряд чи така ситуація може повторитися, але ви знаєте, я все ж таки хотів би, щоб українці мої шановні та любі, щоб вони просто не забували, е, е, скажімо, що було самим фундаментальним фактором цієї девальвації, що сталося. А ну, в першу чергу і головним чином е, наша біда, наше лихо, наш недолік в роботі, те, що останні роки, ну, мінімум починаючи з кінця дві тисячі восьмого року по дві тисячі тринадцятий, у нас був шалений дефіцит в зовнішній торгівлі товарами і послугами, котрий вже не перекривався банківськими запозиченнями, як це було, припустимо, до приблизно четвертого кварталу дві тисячі восьмого і середини дві тисячі п'ятого. Тоді банки підтягнули ледь не сорок мільярдів гривень. Приватні банки на приватних засадах, без будь-яких гарантій уряду, там, без клятв і завірень і все остальне, вони просто на комерційних засадах так відпрацювали. В нас просто після того першого Майдана дві тисячі четвертого року в нас просто повірили. Ну, потім ухнула вся ця криза і е, прийшлось повертати ці гроші, що банки запозичили. Ну і далі у нас дірка все зростала і зростала. І останній рік, дві тисячі тринадцятий, була у нас дірка це більше тринадцяти мільярдів доларів. Це дуже для нас багато, це, ну, грубо кажучи, сім-вісім відсотків В В П. І з огляду на те, що це було, був не один там чи два роки поспіль, а це ж було е, доволі тривалий період часу, ну там сім-вісім років, так грубо кажучи. І, власне кажучи, ну, є така, знаєте, скажімо, побутове порівняння, але воно є абсолютно коректним. Якщо, припустимо, родина заробляє в місяць десять тисяч гривень, але з якогось моменту починає, приймає рішення витрачати не десять, а одинадцять тисяч гривень. І так з місяця в місяць, рік, один, другий, третій. Треба ж, зрештою, колись повертати оцю різницю. Ну, припустимо, беруть кредит, припустимо, продають автівку, припустимо, е, жили там в трикімнатній квартирі, переходять в двокімнатну, а трикімнатну продають і таке інше. Таке я, власне кажучи, я навожу приклади із життя. Ну, так от приблизно таке ж сталося і з нашою державою. І фактично цей уряд, який зараз керує країною, і наш Петро Олексійович, вони фактично прийшли в країну, в якій була шалена дірка в зовнішній торгівлі, яка затикалася запозиченнями зовнішніми, але зовнішні запозичення, на превеликий жаль, я говорю це з гумором, зовнішні запозичення треба ж повертати, та ще й з відсотками. От. Ну і, власне кажучи, те, що зараз відбувається на Сході, воно посприяло радикальному падінню експорту, відповідно, валютне надходження скоротилося. Хоча, відверто кажучи, скоротився у нас радикально і імпорт із-за девальвації. У нас практично ми вийшли зараз на баланс а, в торгівлі, в зовнішній торгівлі товарами та послугами. І тоді виникає питання, а що, що ж таке відбувається з, до, з курсом гривні? Чому вона падає, падає, падає? Я вважаю, що тут в першу чергу відіграють обставини, ну, скажімо так, спекуля... спекулятивні настрої на чорному ринку готівкової валюти переважно. Є сайти, які розміщують динаміку подання заявок і їх реалізації протягом дня. І я за цими сайтами наблюда... спостерігаю там, що відбувається, я не знаю, но, но місяця півтора тому назад я вперше зайшов, там цікава картина. Починаються торги зраночку, заявки йдуть одним курсом, а закінчуються торги курсом на двадцять-тридцять копійок нижче. І так із тижня в тиждень і йде, йде, йде. Крім того, вже деякі банкіри не звертали на це увагу, ще просто зараз відбулося, ну, певний розрив між потребами, скажімо, офіційними потребами, сформувався певний розрив у валюті і надходженнями від експорту. Є такі сподівання, що все ж таки цей розрив буде мінімізований, скоріше всього, він повинен стати плюсовим, тому що продовжується девальвація гривні. І зрештою, те, що ми побачили з вами от сьогодні, дуже неприємна картина, там гривня впала нижче п'ятнадцяти гривень за долар. Я думаю, що все повернеться, ну, ближчими тижнями на круги своя, і гривня почне укріплюватися.
Пане Вікторе, питання, знаєте, почекайте, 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 бо почека...
І ще один такий момент. Ну, про, про війну над, в Донбасі.
Пане Вікторе, пане Вікторе, пане Вікторе, почекайте, кажу.
Чекаю.
Я до того, що ви, ми як студенти, ви як лектор, ми не встигаємо навіть питання поставити, а ви вже далі валите.
Да.
Тут трошки є інша точка зору.
А, будь ласка, будь ласка.
Та, це...
Я, я людина балакуча, ви мене зупиняйте. Да.
Та, дивіться, там є інша точка зору, що гривня не використ...
Я вас слухаю.
гривня не використовується е, у міжнародних розрахунках, міждержавних. Тому вона е, ну, в принципі, може бути прив'язана чітко до е, якоїсь е, стійкої валюти, як долар або євро, і ми мати, мали б тоді сталий курс насправді. Чи те, що гривня знецінюється, це свідчить про те, що ен бе у друкує більше е, паперових грошей, ніж треба, чи як? Ви мене почули?
Ні.
Ні.
Паперові гроші, до речі, друкуються постійно і не треба звертати на це увагу. Там, ну, це, коли кажуть, друкують гроші, це, ви знаєте, це від старих часів, коли не було у нас електронних грошей. У нас практично зараз левова частка грошового обігу, це ж електронний обіг. І це вже давно, це в років вже, ну, мінімально двадцять. О. І е, наш банкоматний двір працює розмірено, поповнює паперові ці, всі ці банкнотний парк оновлює, ну, банкноти, наявні банкноти в руках у населення, це, це не звертайте на це увагу. Інша справа, що дійсно, а, колись Гонтарева навіть проскочила в неї, що в нас надлишкова ліквідність у банків. А, банки, вона, Національний банк постійно рефінансує ті чи інші банки, і це рефінансування було обумовлено в першу чергу тим, що якщо банк починає призупиняти розрахунки, то досвід нашої країни говорить, через кілька днів цього банку не буде. От. І тому а, Національний банк пильно стежить за тим, щоб все ж таки не зупинялися розрахунки, і гроші продовжували виконувати свою головну функцію, це головний механізм розрахунку. От. Так, це, це дійсно є. І у нас так склалося, що у нас, припустимо, залишки коштів на е, кореспондентських рахунків банку там суттєво більше тридцяти мільярдів. Це величезна сума, це приблизно в півтора рази більше, ніж, припустимо, було, було багато років поспіль. Там п'ятнадцять у нас було, вісімнадцять, ну двадцять мільярдів е, гривень на кореспондентських рахунках банків у Національному банку. І це вистачало. А зараз там тридцять і за тридцять. Надлишкова ліквідність дійсно є. Але там, наскільки мені відомо, власне кажучи, це виходить в ефір постійно, Національний банк намагається з банківської системи, ну, принаймні з великими банками, через яких, через які проходить основний обіг <clears throat> валюти, вони проводять постійно консультації, вони зустрічаються і вони шукають, скажімо, режими такі, які би не сприяли не сприяли, скажімо, по падінню курсу гривні. От. Що, що зараз відбулося? Ну, що відбулося? Гонтарева, тобто Національний банк, сказали, ну що, значить, плаваючий курс, так плаваючий. Річ, справа ще в тому, я за це, варто це нагадати, що Міжнародний валютний фонд, я боюсь помилитися, але мені здається, років чи п'ять, чи сім тому назад почав підштовхувати нас, тому щоб ми перейшли на плаваючий, тобто на ринковий курс гривні, на ринкове ціноутворення. І е, у Міжнародного валютного фонду є величезний досвід, тому що він е, спостерігає кілька десятків, можливо, навіть більше, там більше сотні країн, він спостерігає на протягом, е, скажімо, там п'ятдесяти чи шістдесяти років поспіль. У нього є величезний досвід, і він знає, що тільки перехід до вільного курсоутворення, скажімо, ліквідовує всі там можливі махінації з курсами, навкруги курси і таке інше. Ну, наші тривалий час не погоджувалися. Ну, до речі, поляки в аналогічний період часу, вони перейшли на так званий повзучий колишок, і вони поступово протягом п'яти чи шести років поспіль вони поступово девальвували злоти по відношенню до долару. Наші на це також не погодились. Ну і от трималися за той курс, що був сімсот дев'яносто дев'ять кома тридцять, ви пам'ятаєте, да? О, тобто вісім гривень за долар трималося тривалий період часу, хоча зовнішньоекономічні наші результати а, штовхали на девальвацію. Це було не місяць, не два, це було задовго до а, Євромайдана. Ну от влада себе так поводила, так поводив Національний банк. Зараз фактично Національний банк і уряд вигрібають те, що, скажімо, накопичилось до них, вони е, намагаються вийти все ж таки на те, на вільне курсоутворення, але е, це з огляду на те, що фактично Україна знаходиться у стані війни. От, і незрозуміло, коли все це закінчиться і де воно закінчиться. От, зрозуміло, що і у інвесторів е, є занепокоєння наших, а не ті, і, і наших, і іноземних. Ну і от таке, така просадка відбулася. Ну, я вам хочу сказати таке ж, що, ви знаєте, е, коли ми будемо уважно розглядати нашу статистику, котра, до речі, відповідає світовим стандартам, то ми помітимо кілька таких важливих явищ. Ну, в першу чергу, левова частка українців, левову частку своїх витрат здійснює в гривнях. В зв'язку з тим я і говорю, шановні панове українці, чого ви ганяєте за доларами? Да наплюйте ви на них.
І один момент. Друге, чого ви стягуєте, витягуєте гроші з банків? Ну, правда, зараз вже цей процес практично зупинився, навіть зворотньо розвернувся. Але все ж таки, з початку року витягнули приблизно сімдесят мільярдів гривень. І е, це зростання готівки за банками плюс тридцять відсотків. В той же самий час наш роздрібний товарообіг, тобто обсяги е, купівель, які, покупок, які здійснюють українці, е, в, впав на приблизно на п'ять-шість відсотків. Тобто, ну просто, е, ну, така, знаєте, категорична несумісність. З одного боку, е, готівка на руках вирісла, з другого боку, роздрібні продажі знизилися. Тобто українці збирають ці свої гроші, їх е, е, значить, ховають під подушками.
Так, а фіксований курс, я вас запитаю, фіксований курс можна...
А в той час, значить, гривня все девальвує і девальвує. Я тому і говорю, шановні українці,
Пане Віктор, пане Вікторе, пане Вікторе, так фіксований курс, прив'язаний до долара або євро, можемо мати?
фіксований курс в цих умовах, ви знаєте, в тих,
Ну, можемо чи не можемо?
я думаю, що зараз вже запізно про це говорити, бо ми на цьому фіксованому курсі не можна. Тому що те, що у нас сьогодні відбувається, це один із таких неприємних результатів того, що у нас практично років п'ять поспіль був фактично фіксований курс. Розумієте? Це була просто повна дурня.
Угу.
Ми наробили, як Сережа Станкевич, був такий народний депутат із ес ер ес ер, ми з ним так <clears throat> в Москві, він написав мені колись в Фейсбуці, що ти там, що ви там переживаете, это было полгода назад. Вы что, не понимаете, что у вас сейчас проявилась отложенная девальвация? Вы ее накапливали несколько лет подряд, а сейчас вы удивляетесь, что у вас что-то не то с курсом. Ребята, вы оглянитесь, что вы творите. Ну, не вернее, не вы, а ваши руководители. І поговорите з ним, чому вони, з ними, чому вони не працювали над тим, щоб заткнути дірку в торговому балансі, тобто нарощувати експорт і скорочувати імпорт. Чому вони не поступово хоча б девальвували гривню протягом кількох років? Чому, чому, чому? Ну от виникає питання, наскільки ці люди відповідальні були, і це не тільки останній уряд, а уряд і поперед, як говорив Азаров, попередники. Так попередники цього уряду також, значить, вибачте мене, вони були не, не дуже такими солідними макроекономістами і не звертали увагу на світовий досвід. Ми ж не одні, ми через такі, скажімо так, сотрясіння проходила ж не тільки Україна. Десятки країн за останні кілька десятків років проходили через такі потрясіння. І, і Міжнародний валютний фонд, як би ми його не критикували, У нього є там такі речі, які мені, наприклад, не подобаються. Ну, коли вони вимагали вільне курсоутворення, то вони ж просто говорили: хлопці, ви не можете бути розумнішими, ніж, припустимо, п'ятдесят країн світу за останні п'ятдесят років. Розумієте? От в чому справа. Да, до речі, а Німеччина, Західна Німеччина, в сорок восьмому році розпочала реформи. Вона їх впроваджувала в умовах високої деваль-, високої ревальвації, доволі швидкої ревальвації німецької марки. Чому у них так склалося, у німців? А після війни вони розгорнули <clears throat> реформи, виробництво у них почало оживати, і в них така от ситуація склалася. Да тому що у них експорт протягом десятків років, експорт товарів та послуг, послуг протягом десятків років поспіль був значно вищий імпорту. Понимаєте? За винятком того періоду, там, коли впала Берлінська ця стіна, це ж двадцять п'ять років буде, от там у них пару років було, коли вони тільки об'єдналися, Західна Німеччина і Східна Німеччина, у них пару чи тройку років був.
Я дивлюсь, я дивлюсь там, пане Вікторе, так. Дивлю, дивлюсь, пане Вікторе, що ви скучили за ефірами, вас треба в студію кликати, бо по скайпу це вас зупиняти важко, а ви, ви такий невпинний, як столичний експрес,
Так. За ким скучив? За ким скучив?
За ефірами.
розумієте?
Вибачте, не, не, не дочув.
За ефірами, за ефірами, за присутністю в студії, кажу, за ефірами.
За ефірами.
Там якась затримка в скайпі сьогодні відбувається. Е, тож дякуємо вам за інформацію, яку ви надали. Я бачу, що ви оптиміст, сказали, що все повернеться.
А, да.